Всім привіт! Закрию трішки кавунів, тому що через бур'яни довелося усю грядку прибирати, а кавуни зносить. В кінці я покажу, що ми зробили. Навчилися ми вирощувати кавуни завдяки тому, що розсадою вирощуємо. Тепер у нас їх багато, але літо закінчується, кавуни мають властивість десь діватися, і хочу я його в банку закатати. Якщо кавун смачний був вживу, то він дуже смачний виходить і в банці. Я раніше не любила кавуни, тому що вони в нас були якісь там недозрілі, маленькі, багато кісточок, і ми їх закривали. А треба брати смачний. Так само й помідор. Коли він найкращий, то він і в банці найсмачніший. І в банці, у відрі квашений. Шкірочку обрізатиму, закладатиму. Два рази я проливатиму, один раз окропом, а другий раз уже розсолом. Такий кавун пахне. Я обрізаю шкірочку, тому що мені дали такий рецепт, і так я ним і користуюся. За рецептом на одну 3-літрову банку з кавунами треба 1 столову ложку з гіркою солі, 3 столові ложки цукру з невеликою гіркою і 50 грам оцту. Є, кидають у банку все оце, а я люблю все проварювати. Банки я обов'язково пропарила самим звичайним методом, кружок і на каструлю. Цей кавун один з гібридів. Ми вирощували 4 гібриди: Біант, Талісман, Топган і Крізбі. Це на вид не Талісман і не Біант. Тобто ми думаємо або Топган, або Крізбі. Звичайно, вони зараз уже всі змішалися під забором. Грядку ми прибрали. Кавуни я вкладаю обережно, банок у нас достатньо, щоб його не роздавити. Перший раз заливаю окропом, який кипить. Я так завжди роблю. Обов'язково банки ставлю на дерев'яну дошку, щоб не лопнула. Я закриваю 3 3-літрові банки. Ну, десь 4 літри води пішло. Дуже я не виміряла, тому що перший раз немає значення стільки води. Головне залить. І зараз вони 20 хвилин отут стоятимуть. Пройшло 20 хвилин. Буду зливати кавуни.
Розсіл я буду робити у цій же воді. Злила всі три банки, доки вода закипає, я тримаю прикриті банки. Не стоять вони у мене, просто вихолоняють. Весь час отак тримаю їх, там тепло зберігаю. І ще відміряла 9 столових ложок цукру, 3 столові ложки. Моя суміш нервується. Це вона ще оцету не бачила. Брала каструлю, хотіла 2 3-літрові банки закривати, але кавун виявився трішки більшим, стало 3 3-літрові банки. І 150 грам оцету для трьох банок. Шумітиме. Гарно кипить. Заливаю першу банку, щоб аж через верх. Але я ще й буду стерилізувати 2-3 хвилинки, доки я заливатиму другу банку. Перша в мене буде прогріватися у каструлі з кип'яченою водою. Я усе так роблю, в чому я трішки сумніваюся. Тут проливається лише два рази, тому 2 хвилинки буде не зайве. Перша банка вже закрита, верх ногами стоїть. Другу зараз буду закривати. І третю залила, розсілу майже не залишилося. Я не додавала води, але ж багатенько цукру і солі, і оцету 150 грам, і десь воно все пішло. Так що рецепт гарний. Звичайно, це неправильне стерилізування, треба до верху банки, але за рецептом і немає. Є такий рецепт компот закривати, накладаємо ягоди, цукор туди заливаємо, окропом закриваємо, і в мене воно стріляло. А потім я отак стала підігрівати, і все стало добре. І тепер і перець, і все я підігріваю. Ну, 2-3 хвилинки. Завжди ж хочеться, щоб воно не вибухнуло, тому я роблю так. Верх ногами поставила, гарно прикрила, у мене свято в банці. Прикриті кавуни постояли півгодинки, зараз я їх поставила знову на ноги. Цікаво, якими рецептами ви закриваєте кавуни.
Ми не квасимо кавуни, тому що вони в нас від 6 кілограм. Мабуть, такі не квасять. Хоча я не пробувала. Лежать наші кавуни під забором в холодочку, бо в погребі ще швидше псуються, ніж отак в холодку. Ми в тому році накидали, то вони і після приморозків ще були нормальні. Всі чотири гібриди були дуже гарні. Біант, Топган, Крізбі і Талісман. Раніше були у нас довгі кавуни, то ми їх бачили, що вони не гарні, більше не висаджували. А ці всі гарні. Довго ми боролися бензокосою з бур'яном, це ми другий рік так займаємося, тому що коли кавун розклався, вже немає як прополювати, а гербіцидами ми не користуємося. Вітром пошкодило другу зав'язь, у нас в основному по першій зав'язі на кавунах. Нам було достатньо, кавуни були всі смачні. В кінці ті, що дрібні нав'язалися, бур'ян би їм не дав дорости до великих. І тому ми запросили трактора, і він нам все рівненько зробив.